Доброго дня, шановні друзі! І як це не дивно, будете посміхатися, але ми знову знаходимось на мосту, який в народі назвали Смайлик. Нагадую, сьогодні 10 листопада, на годиннику у нас 13 година, робота кипить, так як і обіцяв пан Копейка. Давайте подивимось разом. Так, ну дорогу укатали і їхати тепер можна спокійно. Важкувато на легковій, але, як бачите, друзі, не видно жодної техніки, не видно взагалі ніяких рухів щодо ремонту. Тобто вибори пройшли, как говорится, всем спасибо, все свободны. Так, пане Копейка. А ми на вашому офіційній сторінці прочитали хвалебні речі, що нарешті ви подзвонили Верхотурцеву. І нарешті ви з обласною адміністрацією вирішили питання щодо ремонту моста. А міст продовжується провалюватись. Дивіться, ось вже нові, зараз обережно пройти, ось вже нова яма. І от у нас по тріщині йде ознаки нових ям. 20 мільйонів гривень нікому не потрібні, ніхто не хоче займатися ремонтом цього мосту. Чекаємо, поки зима прийде неочікувано. Отаку от дорогу зробили люди собі. Але, дивіться, маленький дощ і вже нічого не можна буде зробити тут. І об'їхати буде немає, ми показували, не буде де. Тому
Він їхав прямо по ямі.
машина їхала прямо по ямі.
Подивися, от слід. Він гальмував.
Ой-ой-ой, ось дивіться, так. Чорний, чорний, він гальмував, певно, не знав, що тут. А ну тут де краще видно.
Ну ось, глянь.
Отак, да.
Диви.
Ось прямо людина, прям колесом він пірнув в оцю яму. От бачите, машина туди пірнула.
Так він гальмував з двох сторін, дивись, і з цієї сторони.
Їдуть все одно люди, їдуть, їдуть. Так, ну що, колеги, щось, якесь звернення до обласної адміністрації, керівництва області.
Ну так копійка ж домовився. Ну, як бачимо, копійка в долар не превратився. Міст як був розвалений, так і залишився. Ми так розуміємо, що це до Нового року нічого тут робитися не буде.
А зима ж попереду, сніга, морози.
Воно, може, снігом присипе, не видно буде.
Вопрос простой. Сколько люди будут мучиться? Сколько же еще надо натерпеться, чтобы кто-то сделал свою работу?
Окей.
Очень интересно.
Окей. Дякую. Тож, шановні друзі, завершуючи наше відрядження, ми сьогодні навмисно приїхали 10-го, як було сказано в оголошенні пана Копейка і обласної адміністрації, що все домовлено, що тут почнуться роботи, нічого не розпочалось. Ми констатуємо це і звертаємось. Вибори завершено. Пора працювати. Пане Олійник, пане Бондаренко, пане Копійка і всі, хто володіє цим питанням. Дякую за увагу. Немає ніякої позитиву поки що, але далі буде.